Старість в радість. У Міжнародний день людей похилого віку та День ветеранів Олег Ляшко відвідав будинок престарілих у селищі Козинець. Політик відмітив гарну роботу персоналу закладу та подякував їм за турботливу працю. Найближчим часом Олег Ляшко пообіцяв вирішити проблеми з опаленням, які давно турбують будинок престарілих.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко у Міжнародний день людей похилого віку і День ветерана відвідав будинок престарілих у селищі Козелець на його рідній Чернігівщині. Політик вручив подарунки самотнім стареньким, подякував їм за тяжку працю та пообіцяв робити все від нього залежне, щоб старість була в радість, у першу чергу добитися гідної і справедливої пенсії.
Я хочу вам щиро вклонитися, подякувати за вашу роботу, за ваше життя, за вашу працю. Що від мене залежить, я буду робити, щоб у вас легше було життя. Перше – це пенсії вибиваю зараз, щоб більшу пенсію мали, а не ті копійки, які отримуєте. Вік пропрацювали і 3 копійки пенсії отримуєте.
Лідер радикальної партії пообіцяв вирішити проблему з опаленням, на яку скаржилися літні люди, та подякував персоналу за турботливе ставлення до стареньких.
Я живу за Повага до людей старшого віку – це, можливо, навіть важливіше інколи, ніж гроші. Бо гроші – це таке, сьогодні є, завтра немає. А повага, увага, любов – це те, що не проміняєш ні на які гроші. Тому здоров'я вам за те, що ви робите велику справу, доглядаєте за людьми, підтримуєте їх і скрашуєте їхнє життя. Ми привезли подарунки, значить, телевізор
Фракція Радикальної партії у парламенті вимагає прийняти законопроекти про підвищення пенсій і зарплат, подолати президентське вето на закон про пільгову пенсію для жінок у 55 років та проштовхує багато інших соціально важливих ініціатив.
і просили.